Фудзівара Йошіхіро сам готує страви – екзотичні салати, супи та тушковану рибу. В закладі все по-японському, починаючи з інтер'єру та меню і завершуючи традицією приготування страв.
One restaurant just sushi.
В основном японская кухня – это кухня для здоровья, очень полезная кухня, не жирная кухня, поэтому используются и здоровые продукты, и обезжиренное мясо.
Other restaurant just maybe uh, some unagi. Because uh, overseas Japanese restaurant, they have a like example, like our place, we have a sushi, tempura, like a teppan, and uh, some uh, yakitori.
И там главный, главный принцип – это польза для здоровья в приготовлении именно японских блюд.
But in Japan, we don't have like those all uh, mixed together. One place can serve it.
Подруги Олена та Світлана у Йоші не вперше. Вже навчилися тримати східні палички і насолоджуватися смаком та атмосферою.
Мне понравился этот ресторан с первого раза. Э, Чем понравился? Изысканностью блюд, безусловно, легкостью этих блюд, э, интерьером, э, обслуживанием, безусловно. Вы понимаете, такой маленький кусочек Японии в нашем городе появился, о котором просто можно было только мечтать.
Цього разу відвідувачки прийшли на запрошення кухаря. Від ресторану отримали кулінарний бонус. Обидві прихильниці японської кухні залишили коментарі на сайті «Прочерк». Гурманки поділилися своїми враженнями про оригінальну японську кухню в Черкасах.
Написала <clears throat> о том, как мне понравилась атмосфера заведения, о том, м, понравились девочки в униформа, потому что только, по-моему, в этом баре есть девочки в униформе. М, Еда. Интересно, японец готовит это все. Мы сидели там за столиком, наблюдали, как он это все делает. Тоже понравилось.
Інтернет-видання «Прочерк» не вперше заохочує своїх читачів. Головний редактор Сергій Томіленко розповідає про зворотній зв'язок та можливість подякувати читачам смачними подарунками.
Це теж живе таке спілкування, і так само, як і нам, то і я думаю, і власникам ресторану цікаво бачити ту реакцію, і як черкащани сприймають там чи ті страви, чи ці смаки. Тому ну, це така якась комбінована гра. О, тут не стільки це якийсь мегарекламний проект, скільки це більшою мірою, знову ж, ми робимо приємне нашим користувачам і отримуємо інформацію про звички, про якісь уподобання, про бажання наших читачів.
З початку лютого статті на тему кухня ресторану «Йоші» прокоментували більше двадцяти читачів. Дехто вже отримав подарункові сертифікати, знижки на замовлення та бізнес-ланчі. Японський кухар Йоші пропонує комплексне поєднання різноманітних страв.
Make a choose what the most people know, like what is the Japanese or like uh, most uh, famous stuff.
Это предложение не похоже ни на одно другое предложение в этом городе. Оно интересно тем, тем, что несет еще вот такую вот традицию комплексного сочетания разных блюд и быстрой своевременной подачи.
Then we like to make a combination. Maybe uh, I think people can enjoy with even one lunch box. Like uh, we have like a four five different.
Пишаються ресторатори і ексклюзивними морепродуктами, живими крабами та лобстерами. Йоші із задоволенням приготує для всіх гурманів запечену клешню під традиційним соусом або ж свій фірмовий набір суші та ролів фунаморі. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.